Мені невістка таке сказала, що й до цих пір не можу прийти до тями від такого обвинувачення. Ваш син тільки те й робить, що лежить на дивані або грає в ігри. Немає ніякого розуміння, аби мені допомогти хоча б з чимось. Скільки я вже з ним говорю, скільки сварюся, але толку від того нуль, а все через те, що ви його отак виховали, а тепер я маю з ним все життя мучитися. Мені так, якби хто води вилив. Після того, як я вам розкажу мою історію, то ви зрозумієте, наскільки несправедливими були її слова. Коли ми з чоловіком одружилися, то жили в моєї мами в старій хатинці, але мали мрію про те, що будемо мати власний просторий будинок. Я не знаю, як це я витримала і дітей на світ приводити, і цеглу допомагати розвантажувати та каміння на фундамент носити. Фактично на тій будові ми всі жили і діти росли. Коли мама хитала головою, що у мене два хлопчики і чоловік з характером, то я тільки плечима знизувала, адже я точно знала, що мій чоловік мені допомагає. Розумієте, мій Михайло не робив різниці в хатній роботі чи роботі на полі. Він так само легко сапав зі мною грядки, як і варив свиням їсти чи готував страви для дітей. Я його просто просила, що мені важко справитися, і він робив. Я могла варити борщ і попросити його вимкнути буряк чи накопати картоплі. І те все робилося, навіть він приносив мені те все помитим. Тому я й синів привчала до того, що мамі треба допомагати. Вони мені могли й корову видоїти, курям насипати, свині дати. В хаті вони самі прибирали, бо я не знала, що таке вибивати вирідки, підлогу мили. Вони у мене робили все. Не раз я чула від свого сина старшого, на якого зараз тут невістка нарікає, що у нього не було дитинства. Всі діти бавилися, лиш ми з братом мали вам в усьому допомагати, казав мені Петрусь. А як ти хотів, відказувала йому я, як не будеш знати чужої роботи, то й не цінуватимеш її, а так знаєш, як то важко молоко отримати, то вже не будеш сир викидати курям. Та мені всі сусідки заздрили, а інші, хто не заздрив, той хотів мати моїх синів за зятів. Я не переживала, що мої хлопці пропадуть в гуртожитку, бо вони навіть зі мною пляцки пекли, а що вже казати про якусь картоплю смажену. Коли ж Петрусь оженився, то пішов жити в місто. Але я там бачила, що він тримає в домі порядок, бо знав, де віник, де що на кухні стоїть. Коли ж у них донечка з'явилася на світ, то він її і пеленав, і кашку варив, і міг Оксані приготувати поїсти. Та що ж сталося з ними за ці 10 років? Ось тут питання.
Якщо мій син змалку навчений до роботи і не вважає її жіночою чи чоловічою, то хто ж його зіпсував? Чи не вона сама, коли казала, що він не так біля дитини ходить та неправильно кашку готує? Чи не вона, коли він не так пилососить і не так викручує ганчірку? Чи не вона, коли казала, що він не вміє продукти купувати, бо він з села? Чи не вона, коли казала, що ніхто так не зробить правильно, як вона? І ось тепер має те, що хотіла. Вона все робить правильно та ідеально, але знову їй щось не так. І хто винен? Правильно, свекруха. Я хотіла їй все в очі сказати, але чи варто, якщо вона хоче чути лише себе? Є такі люди, які просто аж возвеличуються, коли вказують іншим на їхні недоліки. А ти отак дивишся і думаєш, чи тебе зачіпати, чи тобі доля пояснить, хто тут правий. Підпишись, підтримай українськомовний контент.